В рамках програми «Незламні бібліотеки» Українське об'єднання письменників, журналістів, перекладачів, науковців та видавців обрали серед числа українських бібліотек Олександрійську Ц Б С і передали їй книги англійською мовою.
Ці книги були зібрані під час книжкової ярмарки в Лондоні і передані в українські бібліотеки. Завдяки цьому нашій системі буде створено англійські полички для дітей та дорослих. В центральній бібліотеці вже діє польська поличка, яка користується неабиякою популярністю. І от зараз, завдяки програмі «Незламні бібліотеки», буде створено ще й англійську поличку. Тепер прихильники художньої та галузевої літератури нарешті зможуть читати улюблені книги англійською мовою, а маленькі наші відвідувачі вивчати та вдосконалювати свої знання з англійської мови, читаючи дитячу літературу англійською мовою.
Близько ста шістдесяти книг різноманітного спрямування є у декількох екземплярах і на англійських поличках у бібліотеках міста з'являться вже з першого червня.
Це і фантастика, це і любовні романи, і світові бестселери, це багато дитячої літератури, яка спрямована на розвиток дітей. Ви можете бачити, що тут і а, різні головоломки є, кросворди. Це і література для саморозвитку, дуже велика кількість. Це і література для бізнесу, про маркетинг, про організацію власної справи.
Нагадаємо, що в системі Олександрійських бібліотек є також і польська полиця. Добірка дитячих видань, класична література та бестселери в перекладі українською знайомлять читачів з культурою дружньої сусідньої країни та розширюють знання про її історію.